Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Нагадую, підписуємось, шановні глядачі, на канал. Ставимо лайки, залишаємо коментарі. And today we work with our students' books, page 102. Ми сьогодні будемо опрацьовувати сторінку 102 в підручнику, працюємо з лексикою по нашому підручнику. Також давайте перевіримо ваше попереднє завдання з попереднього відео. Let's check your homework, exercise 3 and exercise 4 in your workbooks, page 97. Давайте перевіримо домашнє завдання, exercise 3, якими прийменниками ви доповнили речення. I thought Tim was angry, but then he smiled at me. Він посміхнувся мені, хоча я думав, Тім був злий. Can you help me look for our cat? Можеш допомогти мені пошукати кота? I talked to Robbie about my computer and now it's fixed. Я поговорив з Робі стосовно мого комп'ютера, і зараз він уже полагоджений. It's fixed. My mom never shouted at us when we were young. Моя мама ніколи на нас не кричала, коли ми були маленькими. You don't have to decide now, think about it. Тобі не варто прямо зараз вирішувати, можеш про це подумати. Think about it, подумай про це. This homework is hard and I want to ask the teacher for extra time. Це домашнє завдання тяжке, і я хочу попросити вчителя про додатковий час. And exercise 4. Let's also complete the email with one word in each gap. Hi, Sarah. It was lovely to talk to you on Skype yesterday. I hope you are enjoying your holiday. Mom and Dad are thinking about taking us to London for a few days. We can go to the Tate Modern. I love looking at all the pictures and sculptures there. I want to be an artist, and at the Tate I can learn a lot about different artists. We can also go shopping in Oxford Street. I want to look for some winter boots. I asked for some for my birthday last month, but I didn't get them. Let's Skype again soon and we can talk some more about your holiday. I love your new profile picture, by the way. Who are you smiling at? Speak soon, Carol. Отже, давайте let's zoom. Давайте ми збільшимо наші завдання. Ви можете ще раз подивитися на вправу третю, записати, переглянути, прочитати речення. Правильно, так, та вправа четверта. Привіт, Сара. Дуже було приємно з тобою поспілкуватися.
По скайпу вчора. Я сподіваюся, ти насолоджуєшся відпусткою. Мама і тато думають про те, thinking about, так, думають про те, щоб повести нас в Лондон на декілька днів. We can go to the Tate Modern. Ми можемо сходити в сучасну галерею Tate. I love looking at all the pictures. Мені дуже подобається розглядати там картини, скульптури. Я хочу бути художником, і в цій галереї Tate я можу багато чого навчитися. I can learn a lot about про різноманітних художників. Ми також можемо сходити за покупками на Оксфорд-стріт, на вулиці Оксфорд. Я хочу пошукати собі зимові чоботи. Я просила про них на мій день народження минулого місяця, але я їх не отримала. Давай знову поговоримо по скайпу. We can talk some more about your holiday. Ми можемо обговорити твою відпустку. Мені подобається твоє фото у профілі твоєму, це, можливо, на Фейсбуці. Кому ти посміхаєшся? Who are you smiling at? Поговоримо скоро, Керол. Також читаємо, тренуємося в читанні кожного речення, не лише записуємо, а і читаємо. So, and now let's get back to our students' books, page 102. Повертаємось до нашого підручника. Перш за все, ми з вами зараз опрацюємо наш список слів, word list. Всі ці слова зустрічалися в нашому восьмому розділі. Ми їх зараз ще раз прочитаємо, перекладемо. Якщо будуть незнайомі слова, будь ласка, довчіть їх і повторюєте вдома всі ці слова, нашу лексику. Отже, Africa – Африка, Африка, Antarctica – Антарктида, Asia – Азія, ask for – просити про, запитувати про, Australia – Австралія, believe in – вірити в, bilingual – двомовний, camera – фотокамера, камера, capital city – столиця, charity – благодійність, clue – підказка, communication – спілкування, communication problem – проблеми в спілкуванні, compass point – точка на компасі, conflict – конфлікт, confident – впевнений, conversation – розмова, country – країна, culture shock – культурний шок, east – схід, email – email, Europe – Європа, flag – прапор, foreign language – іноземна мова, forget – забувати, free – вільний, funny sketch – кумедний малюнок, скетч, gate – ворота, geography – географія, grammar – граматика, intensive course – інтенсивний курс, invented language – винайдена мова, island – острів, join – приєднуватися, lake – озеро. Language – мова, language course – курс із вивчення мови, learn about – вивчати, вчити про, letter – лист, library – бібліотека, look at – дивитися на, look for – шукати, money – гроші, mountain – гора. Mystery prize – загадковий приз, native language – рідна мова, native speaker – носій мови, nature – природа, north – північ, North America – Північна Америка, ocean – океан, official – офіційний. Офіційний, офіційно, original – оригінальний, palace – палац, password – пароль, personal details – персональні дані, phone call – телефонний дзвінок, population – населення, Facebook post – пост у Фейсбуці, postcard – листівка, queue – черга, river – річка, sea – море, shout at – кричати на, Skype call – дзвінок по скайпу, smile at – посміхатись до когось, South – південь, South America – Південна Америка, speak fluently – говорити вільно, statue – статуя, survive – вижити, talk about – говорити про, talk to – говорити з кимось, до когось, text message – повідомлення текстове, think about – подумати про, обдумати, travel – подорожувати, treasure hunt – пошук скарбів, tweet – повідомлення в Твіттері, understand – розуміти, відеоблог або влог, навіть скорочено можуть бути ось відеоблог, можуть скоротити V і блог, влог, так, тобто відеоблог. Влогер – це блогер, який знімає відео. Video call – дзвінок, відеодзвінок, відеочат, спілкування по відео. Viewer – глядач. Vocabulary – словник. War – війна. West – захід. Wi-Fi – знаємо, так, Wi-Fi, інтернет. World – світ. Worry about – хвилюватися про. Zoom наша програма, за допомогою якої ми спілкуємося на наших уроках, так, відеоуроках. Але ще це слово має значення як збільшувати, zoom, можна так перекласти. Accept a present – прийняти подарунок, ask somebody a question – запитати когось, задати комусь питання. Call somebody – дзвонити комусь, chat online – говорити, спілкуватись онлайн, edit a video – редагувати відео, fill in your profile – заповнювати свій профіль, have a conversation – розмову мати, jump the queue – пропустити чергу, перестрибнути свою чергу дослівно, learn a language – вчити мову, make a phone call, video call – телефонувати комусь, робити відеодзвінок, post a message on Facebook – постити повідомлення в Фейсбуці, send a text – відсилати текст, sleep a siesta – мати відпочинок в обід, take off your shoes – знімати взуття, visit someone's home – відвідувати когось вдома, wait in a queue – дотримуватись черги, чекати в черзі. Якщо є незнайомі слова, фрази, довчаємо їх, а взагалі всі ці наші слова та фрази вже зустрічалися у наших завданнях впродовж восьмого розділу. And now let's do exercise 1. Доповнюємо словами зі списку слів from the word list наступні речення. Протилежність до півдня – це north, так, північ, а протилежний напрямок до сходу, east, це в нас west, захід. Every country has one flag. Кожна країна має прапор. You need this to buy things. Money. Тобі потрібно це, щоб купувати, це гроші. The continent to the east of Europe – Asia. Континент на сході Європи – це Азія. Дописали. Task 2. Complete the questions with the words. Do you believe in love at first sight? Чи віриш ти в любов з першого погляду? Do you know how to edit a video? Чи знаєш ти, як редагувати відео? When was the last time you shouted at your computer? Коли ти востаннє кричав на свій комп'ютер? When did you last chat online with a friend? What did you talk about? Коли ти востаннє спілкувався онлайн з другом, про що ви говорили? How often do you think about your future? Як часто ти думаєш про своє майбутнє? What foreign language would you most like to learn? Яку іноземну мову ти б хотів би вивчати?
You can also answer these questions by yourself. Також можете дати усно відповіді на ці питання. Exercise 4. Listen
Sh. Shoe. Conversation. Ocean. Ch. Chat. Nature. Question.
and try to pronounce these words correctly. Вимовляємо ці слова. And the next one.
Sh. Shoe. Conversation. Ocean. Official. Population. Shock. Shout. Ch. Chat. Nature. Question. Charity. Sketch. Statue.
Ось такі слова, які ми теж розподіляємо відповідно до звуку ч або ш, який ми чуємо. Тренуємося теж вимовляти правильно ці слова. Your homework is only to learn all of these sentences. Review and learn all of these words. Ваше завдання домашнє на наступне заняття – повторити та довчити слова зі списку наших слів до теми. So, thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.